Волонтери, особливо під час війни, перебувають у зоні ризику емоційного вигорання через емоційний контакт, е, поєднання кількох ролей та надвисокий рівень відповідальності. Зазвичай вигорання проявляється поступово, але в умовах такого тяжкого напруження та стресу розвивається швидше. Тепер замість кількох років волонтер може вигоріти за декілька тижнів або місяців. Це залежить від того, на якому фронті волонтерить та наскільки себе напружує.
Мета нашого проєкту полягає у підтримці ментального здоров'я волонтерів з числа молоді Дніпропетровської області та попередженні емоційного вигорання у волонтерстві шляхом проведення одноденної волонтерської резиденції в Кам'янській міській територіальній громаді. Завдяки нетворкінговій атмосфері учасники резиденції обмінялися досвідом діяльності в волонтерстві, обговорили власні болі та успіхи, будували нові контакти та знайомства.